Так, придбав отакі ось зимні накладки чи заглушки для Daewoo Lanos. На решетки і на низ там радіатора. Вчора при примірянні якогось одламав одне вушко. Качество пластика тут, звісно, таке собі, дуже хлипке. <clears throat> Вушка ненадіжні такі самі по собі, особливо на холоді. Провів таку маніпуляцію, в теплій воді трохи нагрів, попідгинав оцей угол вушка, оцей ось, щоб вони дужче загнуті були. Так само і тут. І на цій стороні так само. Ще зробив для дополнительної фіксації, він пропалив дві дирочки з цієї і з цієї сторони. Провів проволоку. Не знаю, звісно, це, мабуть, колхозну. Рішив я ще, мабуть, дополнительно його чимось прихватити. Як кажуть, использував те, що було зараз на даний момент під рукою. Ну і це тут буде пропалюватися чи просверлюватись дірочки. <clears throat> Ставитиметься все воно сюди ось. Сюди ось, так ось буде ставитись. Ага. Отут ось треба буде ще оці ось края, оці ось края попроходити напільничком зверху, отут ось знизу, отут ось ці ось вирізи, тут ось, тут ось, щоб оця сама решоточка як можна глибше сіла туди. І тоді воно так буде, на мій погляд, краще. Ну, будемо пробувати зараз устанавливати. Спочатку зараз поставлю оцю, а потім оцю. Не знаю, як, наскільки воно допоможе. Будемо дивитись. Так, продовжуємо. Ця ось накладочка. Значить так, пройшовся я повністю. Такий у мене напільник трьохгранний, правда, є. Оці всі плоскості. Ці ось всі плоскості, особливо цю верхню, пройшовся я напільником.
Пройшовся напильником. Так як, ну, не зовсім воно плотно прилягає, не знаю, не нравилось мені цю плоскость. Отут в углу мене не пускали, це все попідточував я напильником. Тут ось попідточував трошки. Коротше, в комплекті прийшло дві таких накладки. І всі, як кажуть, з разною посадкою. Одна взагалі погано сідала. Ця ось більш-менш сідала. Ну, як то буде так. Як попідточував, чуть-чуть лучше почало більш-менш прилягати, сідати. Ну, може, ви як купите, вам не треба буде підточувати. Мене треба буде. І встановив уже он нижню. Коротше, при установці нижньої обламав я ще один отой фіксатор пластмасовий. І ось получилось на тих проволочках. І я його і закріпив. Осталось тільки два фіксатора, які держать. І закріпив я на ті проволочки за сам бампер, попідв'язував. Ну, в принципі, держатиметься. Так що якось так. Попідганяємо цю. Установлю, тоді я покажу. Так, сама установка. Кріпиться болтами. Сюди. Так, у кого є можливість, оці шайби треба ставити ширші, щоб воно захвачувало і цю, і цю решетку. Це стандартні шайби з гайками, які йшли в комплекті. Ну, шайби треба буде ставити ширші. І желательно буде поставити по дві гаєчки. Законтрогоїти. Зараз покажу, як воно так виглядає. Виглядає воно примерно ось так. Це стандартні болтики. Болтики можна замінити, може, на чорні якісь, в кого буде желання. Або в мене може буде желання. Да, зазорчики есть. Можна, конечно, було б це, наверное, ще дужче позрізати, пощухувати, щоб дужче прилягло. Ну, коротше, як то так. Всім дякую за просмотр. Може, було кому полезно дане відео.